Всім привіт! Огляд акційних позицій з різних магазинів. Почну я з АТБ. Зараз акція на всі морозиво від Рудь 100%. Купила одну таку пачечку, це звичайний пломбір. Хотіла шоколадне купити, але на це морозиво найбільша знижка. Наступне по акції це ось такий лаваш вірменський, дві штучки від «Своя лінія». Буду робити шаурму. Для Женьки купила Skittles, також непогана знижка, це драже, такі кисленькі. На салат або окрошку купила огірки, ось такі довгі, і в пупирку, і ось ці гладенькі, ціна однакова. То я вже придбала. Ще купила напій Спрайт, 2-літрова пляшка. Тоді по акції купила помідори для салатика. Ось пакетик у АТБ, який вже порвався. Ще дістаю з пакета водичка газована, мінеральна Нептун, Остріченська, 1,5 літри. Як завжди, купую хліб нарізний, сімейний від Київ хліб 600 грамів, така велика буханка. І дівчатам придбала по бананчику. Вибору взагалі не було, всі якісь зелені такі, погано виглядають, то лише по одному купила. Новожанівські ковбаси для окрошечки купила фуршетну ковбаску вищого сорту, напівкопчена. Для бутербродиків акційний сир придбала, класична називається, пів кіло, ну, чуть-чуть більше. І перший раз купую, спробую ось такі швейцарські сосиски з сиром та зерном французької гірчиці. Зараз все приберу і покажу, що купила в Аврорі. В Аврорі дуже класна знижка на шоколад Міленіум. На всі види молочного шоколаду. Купила ось такий фундук 100 грамів. 100 грамова потім із мигдалем плитка шоколаду і 100 грамова мікс. Родзинки, мигдаль і фундук. Всі за одною ціною. Для котика купила сухий корм мікс панкіт 400 грамів. Також акційна позиція. Неодноразово беру, коли по акції завжди купую серветки Ліро, вологі, така велика пачка. Вони дитячі, але я їх приміняю всюди. Також акція була на ось такі серветки, паперові, 100 штучок у пачці. Купила дві пачки. Одна буде вдома, а іншу в дорогу, в сумочку кинути і буде зручно. Ще такі були акційні, перший раз купую, не знаю, нічого не скажу про них. Серветки також паперові, 100 штучок. Це вже тверда упаковочка, написано Travel Box для подорожей. І в сумочку купила вологі серветки, невеличка пачка, дитячі, 24 штучки.
Сподобався мамі ось такий крохмал від Деко. Картопляний 200 грамів. Пачечка, вищий сорт. На стіл для альтанки придбала ось таку скатертину клейончата. Розмір 137 на 100 см. Я думаю, що це буде ідеальний варіант для того, щоб на вулиці була така скатертина. Гарно так виглядає, нічого зайвого. Тоді ще придбала ось такий світильничок. Це вже другий, він вночі гарно світить. Рисуночок такий, я окремий огляд зроблю, побачите. А Женька зараз любить робити браслети на канікулах, то я їй купила ось такі бусини. Тоді ось такі піни. Тоді ось такі ще бусинки, погано камера фокусує. Ось такі зірочки гарненькі, різнокольорові. І останні ось такі кружечки, якісь м'ячики чорно-білі. На цьому все. Був у мене такий коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!